Ми перевернемо листки життя шкільного враз. Вже зараз ми випускники, але колись ішли до школи в перший клас.
Ми пригадаєм той дзвінок веселий, що продзвенів нам перший раз, коли ввійшли ми з квітами у школу, у свій найкращий перший клас.
Давайте пригадаємо разом, як вперше на лінійці всі стояли. Розгублені, малі, кумедні, за квітів ледве виглядали.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона. А як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, дниною погідною йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс.
В зошита задрались вуха, ніби він уважно слухав, потім крейдою писали, форми білі-білі стали.
А письмо — справжні муки, від напруги ниють руки, вам би пальчики, билинки, в ляльки грать, в машинки. Та колись весь час веди, знаки літери склади.
Другий клас, пішла таблиця, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Нелегкі завдання мові, скільки звуків, букв у слові. Підмет, присудок знайди, вірно речення склади.
Ми трудились, що є сили, цінне все, чого нас вчили. Всю програму вже пройшли, другу висоту взяли.
Нашім класі, ого-го-го, зі мною більш буде на одного. А їх у нашім класі, ого-го, зі мною більш буде на одного. Бешкетників у класі у нас хватає, відмінникам від них перепадає. То бешкетує й робить щось не так, так, то й армію поповнить розбишак. А їх у нашім класі, ого-го-го, зі мною більш буде на одного. А їх у нашім класі, ого-го-го, зі мною більш буде на одного.
Мова – краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожі. Без мови немає країни. Мова як матір любіть.
Ідемо до школи вранці і Дівчата й хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки.
Тринадцять, скільки їх не полічиш, е, стулиш рота і мовчиш. А ще ж множити, ділити, е, мізки б тут не розгубити.
Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я. Школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа весела сім'я. Школа весела сім'я. Школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік. Пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела сім'я. Школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа весела сім'я. Школа весела сім'я. Школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа весела сім'я.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість, вся класна родина.
Пізно потяги гудуть, пароплави все пливуть. Треба шлях порахувати, звідкись час і швидкість взяти.
Не задача, просто мрія. Розбереш тут, яка дія. Їздимо ми по планеті, шляхом, морем, на ракеті.
Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не Треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас. І бентежить дзвоник нас, прощавай четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас.
І читання далі мчить, в ньому майже кожна мить відкриває шлях світи, не були де я і ти.
Тарас Григорович Шевченко. Вітер віє, <clears throat> повіває, вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Кругом як степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Та блідний місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває.
Вітер з гаєм розмовляє, вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає.
Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і степок не стало.
Леонід Глібов. Чиж та голуб. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось у сільце попав.
Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що? Попавсь.
От тобі й на, вже певно голова дурна.
Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик, ні оце, аж гульк і сам піймав стільце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся.
Ми здружились між собою, дружба справжня у нас. Разом з нами наша дружба переходить в п'ятий клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Як перша сходинка до нього для всіх нас був четвертий клас.